Уявіть собі, у тілі людини близько 39 трильйонів бактерій. Це майже в 10 разів більше, ніж власних клітин.
То хто тут головний, га?
Більшість цих бактерій корисні. Наприклад, біфідобактерії допомагають перетравлювати клітковину та зміцнюють імунітет. Лактобактерії виробляють молочну кислоту, борються з патогенами. Ешерихія колі
Коли їх кількість у межах допустимої норми.
синтезує вітаміни К і Б, але є й погані хлопці, погані бактерії. Наприклад, та сама ешерихія колі у неправильному місці, не в кишечнику, може викликати інфекції. А ще клостридії можуть бути справжніми бешкетниками, особливо при зниженому імунітеті. Насправді ми цілий мікробний зоопарк у шлунку, кишечнику, на шкірі, навіть у роті. Бактерії допомагають нам вижити, а без них усе розвалиться, як старий конструктор. Отже, не забувайте, ми на 90% складаємось із мікроб, але саме завдяки їм ми суперорганізм. А якщо ви не самі, згадайте про своїх 39 трильйонів друзів, які з вами щодня.
Це був BrainCrash. Ставте лайк, підписуйтеся, і нехай ваші друзі теж дізнаються, скільки квартирантів ми носимо в собі.